У красу храму вкладена душа парафіян, прихожан, адже саме вони стали ініціаторами спорудження нової церкви. Будівельні роботи розпочалися ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за попереднього настоятеля протоієрея Михаїла Гуцула. Не всі дожили до цієї щасливої миті, хто були ініціаторами зведення святині. Дана будова велася господарським способом і тривала двадцять два роки. У дві тисячі другому будівництво було майже призупинене, у дві тисячі п'ятому будівельні роботи відновилися. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі сьомому році згоріла стара дерев'яна церква. На той час нова була вже накрита. І вже дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року з благословення архієпископа Івано-Франківського і Галицького було освячено місце в новому храмі для проведення тимчасових богослужінь. Із благословення владики Іосафа церковні активісти збирали кошти по парафіях Калуського, Богородчанського, Долинського районів. Тож спільними зусиллями людей доброї волі району та області вдалося збудувати цю величну святиню. І ось минулої неділі на церковному подвір'ї храму Івана Богослова зібралося чимало людей із Перевозця, сусідніх сіл, які прийшли розділити радість освячення та отримати благословення в історичний день відкриття духовного оберегу. Колориту святковому дійству надавали барвисті рушники та квіти в руках дітей та юні. На запрошення громади освятити храм приїхав владика Іосаф. Гостинні господарі, як і годиться, преосвященного архієпископа Іосафа зустріли хлібом, сіллю та щирими вітальними словами.
Низький уклін від нашої громади. Високопреосвященніший владико вам, за ваші молитви, за те, що розділили радість з нами. Господь нехай помножить вам роки.
Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай силу і радість Бог вам дає, наснагу до праці кожного дня. Вам вдячність складає церковна рідня.
До сотні літ ми зичим вам дожити, і щоб натхнення з віком не згасало, і Богу бажаємо так служити, щоб духовність ваша процвітала.
Прийміть цей хліб і сіль, живіть щасливі і здорові, а для громади нашого села даруйте щире Боже Слово.
Відтак настоятель новозбудованого храму отець Василий Бобунюк запрошує владику очолити освячення церкви, відправити літургію. Лунає мелодійний піднесений спів хористів з духовної семінарії та церкви Івана Богослова. Ця визначна подія справді стала новим витком розвитку духовності на селі. На божественну літургію, яку провадив владика Іосаф, зібралося чимало віруючих, що засвідчило підтримку діянням настоятеля церкви отця Василія. Участь у богослужінні взяло різновікове населення, а це означає, що духовні і культурні цінності, які народжуються у святині, передаються з покоління до покоління, примножуючи цим добрі справи на благо рідних та батьківщини. Після архієрейського богослужіння владика Іосаф вручив благословенні грамоти церковній громаді, настоятелю святині отцю Василію хрест прикрасами, А бійця АТО, мешканця з Перевозця Петра Андрухіва нагородив патріаршою медаллю за жертовність і любов до України та привітав усіх прихожан з визначною подією у їхньому селі.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не, не надаремно я цим християнським привітом, пасхальним привітом здороваюсь сьогодні із вами. Бо воістину сьогодні Христос воскрес і воскресла церква для вашого села. Я пригадую той час, коли я приїхав до вас після на згарище, після того, як от ваша церковця згоріла. І, заспокоюючи людей, говорив їм, що на все Божа воля, на все дія Божого провидіння. Немає зла, яке би Бог не перевів на добро, якщо ми з вами благаємо, звертаємось і просимо пастиря начальника Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він нам допоміг у вирішенні наших проблем і наших питань. І Господь допоміг.
А після благословення та щирих слів вітань було звершено хресний хід навколо храму. Пояснюється така хода тим, що якби далеко людина не віддалялася від Бога, Господь завжди дає їй шанс повернутися до нього. На знак відкриття церкви по всьому селу пролунав гучний церковний передзвін, як символ початку нового етапу в духовному світі перевозівчан. Тож зроблено ще одну добру справу на благо розвитку перевозецької громади. Щиро дякував усім, хто своєю працею та коштами долучилися до будівництва нової святині настоятель церкви святого Івана Богослова Василий Бубнюк. Тож нехай прихожани у новозбудованому Божому храмі духовно збагачуються, нехай ця велика громада укріплюється вірою та любов'ю до Бога, що стане плідним досягненням цього чудового духовного берегу, осередку єдності та Божої благодаті.